Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Швиденько збирайтесь, беріть ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки, а можливо навіть своїх тваринок, котика, собачку теж кличте. Бо сьогодні в нас не просто казка, а суперказка. Така казка, що всі люди на планеті цю люблять казку. І казка ця називається «Бременські музиканти». Героям цієї казки навіть пам'ятник поставили у місті Бремені. Давайте готуйтесь, і поки я теж буду готуватись, ми пам'ятаємо, що нам треба зробити ось так. І ось так. Бо казка дійсно незвичайна. Все, готові? Можемо починати. Ну тоді, діти, поїхали, бо буде дуже цікаво, картинки будуть цікаві, їх буде багато. А всі діти люблять картинки. Написали цю казку брати Грім. Бременські музиканти. Один чоловік мав осла, який багато-багато років йому вірно й покірно служив. Возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як би здихатись його, щоб не годувати. Зрозумів осел, що лихим вітром віє, втік від господаря та й подався до Бремена. Там він думав стати вуличним музикою. От прийшов, пройшов він трохи і бачить, лежить на дорозі пес гончак, висолопив язика і насилу дихає, наче після важкої гонитви. Осел його й питає: «Агов, хапку, чого ти так важко сопеш?» «Ох, – відповів пес, – старий я став, що не день, то більше занепадаю по силі, на полювання ходити вже не можу. От мій хазяїн надумав мене десь прибрати. А я втік від нього. Але ж мені тепер на хліб якось треба заробляти».
Знаєш що, каже осел, я йду до Бремена, хочу там стати музикою. А гайда зі мною, то й ти влаштуєшся музикантом. Я гратиму на лютні, а ти битимеш барабан. Бара-бара, барабан, бара-бара, барабан. Це дуже зацікавило нашого хапка. <clears throat> Пес радісно погодився, і вони пішли разом вдвох. Недовго вони йшли, а коли дивляться, сидить при дорозі кіт. І такий сумний, наче 3 дні не їв нічого. Ось і кіт воркіт, гукнув осел. Гей, старий воркоте, а що з тобою сталося? Чого ти насупився, як середа на п'ятницю? А чого ж мені веселому бути, відповів кіт. Постарів я, зуби затупились, уже радніший би на лежанці погрітися, ніж ганятися за мишами. От хазяйка, бач, і надумала мене позбутися, а я ледве втік од неї. І що мені тепер робити? От хто б дав мені добру пораду. А гайда з нами до Бремена. Ти ж мастак давати нічні концерти. От і станеш, як і ми, вуличним музикантом. Кіт подумав, і котові це сподобалося. І вони пішли далі втрьох. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю. А там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається. Кукуріку! Кукуріку, кукуріку. Чого ж ти розкукарікався, наче тебе ріжуть? Запитав осел. Що там таке в тебе сталося? Та це я кукурікаю на гарну годину, відказав півень, бо завтра неділя, завітають гості, і наша хазяйка, господиня, звеліла куховарці відрубати мені ввечері голову, а завтра сварити суп і гостей частувати. От і горлаю, поки ще можу. Кукуріку!
Слухай, гребенястий, мовив осел, а ходімо з нами до Бремена. Все-таки краще, ніж отут смерть свою прийняти. Голос у тебе гарний, а як підеш з нами, то ми разом утнем такої музики, що любо буде нас всіх слухати. Півневі сподобалась ця порада, і вони вже вчотирьох рушили далі. Але місто Бремен був далеко. За один день аж ніяк не дійти. Надвечір вони добулися до великого-великого темного лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом. Кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершочок цього дерева, бо там себе почував найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири сторони, і йому видалося, ніби десь вдалині ось там, десь далеко-далеко, блимає світельце. Він гукнув до своїх товаришів, мовляв, десь тут далеко є оселя, коли видно світло. То чого ж ми сидимо? Питає осел. Ходімо туди, бо притулок під деревом зовсім якийсь никудишній. А пес додав, що на вечерю вже б не завадило б кілька маслаків та трошки м'яса в них. І друзі вирішили в дорогу туди, де блимало світло. Втомлені були, але все-таки пішли. І що ближче вони підходили, то все яснішало, ставало більше світла, аж нарешті опинилися вони біля розбійницького дому. Це тут як так яскраво світилося світло. Осел, найбільший серед них, підійшов до вікна і заглянув в дім. Ну, що там видно? Питаються всі. Ого, що я бачу, каже осел. Стіл накритий білою скатертиною, на столі предобрі наїдки й напої, а навколо сидять розбійники і їдять і п'ють собі. От би й нам так, сказав півень. Добре було б, що й казати, погодився осел. І кіт, і собака теж погодились, щоб добре було б вже б поїсти.
І почали вони радитись, як зробити так, щоб звідтіля розбійників прогнати. Думали вони, думали, думали, ще трохи подумали. І, звичайно ж, одна голова добре, а три краще. І придумали, як їм це зробити. Осел передніми ногами стане на підвіконня. Пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень залетить котові на голову. Ой, цікаво, що там далі буде. Поставши так, вони в один голос кожен заведе свою музику. Осел буде ревіти. І-а, і-а. Пес буде гавкати. Гов-гов-гов. Кіт занявчить. Мяу. А півень закукурікає. Кукуріку. <laughs> От гарна музика. І все вони це будуть робити разом. Домовились і зробили. Потім, як вони всі разом крізь вікно гукнуть і в кімнату, аж шибки забрящали. <laughs> Від цього гвалту перелякані розбійники посхоплювалися із-за столу, бо думали, що то якась мара лізе до них. І до краю перелякані дременули в ліс. А наше товариство, а що ж наше товариство? А наше товариство <laughs> посідало собі за стіл і почало напихатися так, ніби хотіли наїстись на цілий місяць вперед. Але, діти, ви знаєте, що наперед аж ніяк не можна наїстися. <laughs> Ось, коли ті четверо музикантів наїлись, ох, як смачно було, і напились, то погасили світло і полягали спати, де кому було зручніше. О, і всі тут зараз дітки пожмакали свої подушечки і ковдрочки. Всі уявили, як це смачно спати, так? І де ж вони лягли? Осел поплентався на вулицю і ліг на купі гною. Пес ліг біля дверей. Кіт на припічку біля теплого попелу, а півень вмостився собі гарненько на сідалі.
А що в дорозі добре всі натомилися, то скоро-скоро міцно всі заснули. А десь біля півночі розбійники побачили здалеку, що світло в домі погасло, і все-все начебто затихло. То отаман і каже: "Та чого ж ми полякалися?" І послав одного розбійника поглянути, що там робиться у домі. Той пішов і роздивився, що біля хати все тихо. Зайшов на кухню засвітити світло. Побачив, як у темряві світяться, як дві вуглинки, котячі очі, і подумав, що то дві жаринки. <laughs> Ох! Тоді взяв сірник і хотів запалити, та й тицнув котові в око. А кіт таких жартів не дуже любить. Він як стрибнув на розбійника просто в обличчя, засичав, почав дряпатись. Розбійник страшенно злякався і кинувся на втікача, а за дверима пес як схопить його зубами за ногу. Розбійник на двір, а тут осел як хвицне його ногою задньою. А від галасу прокинувся й півень. На сідалі та як крикне своє кукуріку. Тікає розбійник щодуху, прибігає до отамана та й каже: "Ох, отамане, там таке робиться." В хаті сидить страшнюча відьма. Як на мене засичала, як учепилась довгими пазурами, всю пику мені подряпала. А в дверях чоловік ножем як штрикне мені в ногу. А на дворі якесь чудовисько як уперіщить мене довбнею. А вгорі сидить, мабуть, суддя, бо таке кричав: "Розбишаку сюди!" То я ледве і вирвався. Ух! Відтоді розбійники боялись і близько підійти до свого дому. А що ж наші герої? А що ж наш ослик, песик, котик та півник?
А наші четверо друзів, четверо наших майбутніх музикантів, так вподобали це місце, що вже більше не захотіли нікуди йти. І зостались там жити собі спокійно і поживати. Ось така, діти, весела казочка, яка закінчилась дуже добре.